Мою історію розчарування українським брендом з дуже жахливою якістю, грубими некомпетентними менеджерами, невчасною доставкою і костюмом, що по-справжньому спотворив мою фігуру, ви тут, звісно, не почуєте, але ідеальний костюм на весну я вам пораджу. Ну, визнайте мене нарешті амбасадором штанів кльош, тому що у мене їх дуже багато, я їх обожнюю і щиро вважаю, що це єдині штани, які личать усім. Доповнюю образ верхом з блискавкою. Мені подобається, коли вона присутня, тому що, по-перше, це просто комфортніше, а по-друге, ви можете змінювати лонги, майки, футболки, і це буде виглядати як інший образ. Не знаю, як у вас, але оранжевий колір в моєму гардеробі вперше, і він виглядає ну дуже стильно, свіжо і не банально. А ще штани і кофту можна замовити окремо і у різних відтінках. І це, між іншим, якісна бавовна. І, звісно, він українського виробництва, тому зберігайте посилання. Перевагою Д Д Fabric є те, що вони шиють костюми по ваших власних мірках. Тому, дівчата, у кого нестандартний зріст, це просто скарб, зберігайте їх, дуже рекомендую. Обов'язково напишіть, як вам образ і куди ви його одягли. А більше класних порад і життя у моєму інстаграм. Треш салон, або як я розчарувалась розпіареним місцем. Я рідко змінюю своїх майстрів, але так як я переїхала, мені довелось шукати новий салон, і зробила я це в TikTok. Передивившись купу схвальних відгуків, я записалась в П'єдепуль. Мене цікавили відразу три процедури: манікюр, стрижка кінчиків і догляд за волоссям. Ну гулять так гулять. Почали ми з догляду, і майстер була якась занадто приємна. Ще мене трішки здивувало й те, що так як я знущаюсь над своїм волоссям щоденними укладками, майстер дала безкоштовно поради по догляду. Насторожило й те, що поки догляд працював, мене посадили в крісло на манікюр, щоб зекономити мій час. На манікюрі розпочався цілковитий треш. Мені довелось обирати відтінок і чекати, поки укріплять нігті гелем. Випала в осадок і від того, що ця процедура тривала годину п'ятнадцять. Але найбільший шок був, коли ми змили догляд і пішли підстригати кінці. Підійшла майстер манікюру і нанесла мені якийсь червоний скраб. А потім я прийшла в свідомість від цього божественного масажу і зрозуміла, що бути токсиком – це не круто. До чого ж це все? Я помітила тенденцію на масовість хейтерських відео і реакції людей на них. Але хочу закликати вас не зациклюватись на негативі і підтримувати україномовний контент, навіть якщо він без скандалів, інтриг і розслідувань. А салону П'єдепуль цілковитий респект. Ваші майстри професіонали, і це ідеальне місце, щоб почистити пір'ячко. Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття сухості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті купідон від Білоу і на своїх крильцях приніс маленьке нагадування. Проявляй любов до себе через турботу і ділись нею за допомогою промокоду. Любов з першого дотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Білоу. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почує цей запах, він просто вау. Аромат Cherry Pops вкрав моє сердечко, хто користувався ним, напишіть свої враження в коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухість і стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію мигдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершково-ягідний аромат, але він уже менш солодкий. Мені дуже імпонує, що у них веганська формула, і я сто відсотків замовлю ще раз Cherry Pops. До речі, брендований рушничок Білоу дуже cute, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Білоу в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть як богиня. Усіх цьом!
А ви знаєте, яка найстильніша косуха цієї весни? Не витрачайте свій час, я уже її знайшла. Тому давайте стилізуємо її під трикотажну чорну сукню. Ця оверсайз косуха, звісно, з екошкіри, але зроблена під натуральну вінтажну шкіру. Вона йде у чотирьох відтінках, але я обрала найтрендовіший графітовий. Доповнюю образ сумкою зі срібною фурнітурою в тон фурнітури куртки. Завжди звертаю увагу на кожен замочок, вони тут дуже якісні. Я впевнена, що вона ідеально сяде на різні фігури, тому що вона йде від ікс ес до ікс ель. До речі, на мені розмір ес ем. А замовляла я її у бренду Alingerie. Раджу й вам замовити завчасно. Носибельні тренди весни двадцять двадцять чотири. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер два – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова. Мінімалістична максі-сукня. Однозначно амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Т Р Ц Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени браші. І я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашумілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений к'ю енд ей. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xiu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них.
Вона хотіла боді, як у Кім, але українського виробництва, тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від ікс ікс ес до ікс ікс ель. Мої ручки хотіли всі одинадцять відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться, я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що, дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду nineteen Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже дев'ять місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій get ready with me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в двадцять четвертому році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до двадцять восьмого січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків.